Дніпропетровська територіальна організація Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» серед інших та разом з усіма відсвяткувала безпосередньо у себе вдома у рідних стінах 75-річний ювілей. Протягом усього цього часу воно об'єднує громади, розвиває масовий спорт і підтримує здоровий спосіб життя, особливо у сільській місцевості. За ці десятиліття товариство стало не лише майданчиком для спортивних змагань, але і важливим осередком громадської активності, виховання молоді та збереження традицій фізичної культури навіть у непрості часи, у першу чергу на місцях.
Дуже вдячний головам громад, з якими співпрацюємо. Більше 40 громад приймають участь в наших змаганнях. Голови громад такий тяжкий час роблять все, що можливо, щоб команди виїжджали на змагання. І сьогодні ми кращих з кращих відмітимо на цьому заході.
Після того, як на початку урочистостей зібрання хвилиною мовчання вшанувало пам'ять полеглих на війні з Росією з наступним виконанням державного гімну України, який пролунав під склепінням зали, запрошених привітав, подякував за плідну працю та побажав успіхів голова Дніпропетровської обласної ради Микола Лукашук. Далі він нагородив різноманітними відзнаками від імені обласної ради велику кількість громад регіону, де проводиться велика за обсягом і гарна за якістю робота, спрямована на покращення умов розвитку і розбудови масової фізичної культури і спорту, збереження усіх складових їхньої діяльності. Серед них і один з лідерів подібного потужного руху – Піщанська сільська рада Самарівського району.
Спорт розвивається, ну, як можемо ми, але стараємося прикладати для цього, ну, максимум. Максимум. На сьогоднішній день наша громада зайняла перше місце в змаганнях серед обласних команд. Сьогодні команда направлена у Ворохту. Зараз бореться, щоб попасти в трійку призерів. Ну, я думаю, все буде гаразд, і ми все однозначно переможемо і будемо працювати для нашої батьківщини. На жаль, сьогодні ситуація в країні дуже тяжка, йде війна, але я думаю, що ми всі разом однозначно переможемо цього ворога.
На завершення вшанування Микола Лукашук презентував обласному фізкультурно-спортивному товариству «Колос» грошовий сертифікат на придбання спортивного інвентаря та обладнання для проведення уроків фізичної культури, занять у спортивних секціях та участі у районних і обласних змаганнях.
Хочу побажати «Колосу» успіху, подальшого розвитку, щоб всі наші громади, коли закінчиться війна, всі 86 громад, і далі приймали участь у змаганнях «Колосу», діти розвивалися, становилися здоровими спортсменами, тому що здорові діти – це здорова Україна. Здорова Україна – це, значить, наше майбутнє.
Подібну ресурсну допомогу від свого відомства надав і голова відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк, після чого він відзначив велику групу активу регіону індивідуальними нагородами.
«Колос» є дуже потужною структурою і багаторічним партнером в спорті та в житті людей.
Я бажаю їм цей день міцного здоров'я, процвітання та гарних спортивних результатів. Хай буде у них все гаразд.
Потім були привітання і нагороди від виконавчого директора Асоціації органів місцевого самоврядування області Анатолія Адамського, начальника відділу у справах фізичної культури та спорту управління молоді і спорту облдержадміністрації Андрія Панченка, голови обласного об'єднання профспілок Анатолія Ялового та інших, які у такий спосіб дякували громадам і людям за їхній внесок у розвиток і розбудову спорту на місцях у своїх населених пунктах, серед яких і Апостолівська міська рада.
Наша апостольська громада приймає зараз активну участь у всіх спортивних змаганнях. Ми стараємося, наскільки зараз є можливим, виховувати в спортивному русі наших дітей, наших підлітків і, звісно, що дорослих. Тому ми дуже горді, що ми є членами «Колосу», приймаємо участь і стараємося відродити спорт, тому що так 2 роки після війни, як війна почалася, у нас не було жодної можливості ні тренувань, ні поїздок. Але зараз ми прикладаємо максимум зусиль, аби наша громада знову стала найспортивнішою.
На завершення заходу Микола Берест не залишився у боргу і подякував очільників обласної ради та відділення Національного олімпійського комітету за їхню постійну турботу і підтримку роботи товариства, який запевнив у тому, що попри складні навіть важкі часи, що наразі переживає наша держава, «Колос» і надалі буде залишатися світочем і не просто спортивною організацією, а частиною історії країни, осередком згуртованості громад і місцем, де виростають чемпіони, де формується характер, гартується воля, народжуються нові імена і мрії.